І я просто стою, розкриваю своє тіло, готовий прийняти смерть.
На жаль, криваві лицарі просто накидаються і шматують тебе на шматки.
Я тоді підходжу і далі пафосно, повільно до тебе, адже я відчуваю, що я тут старший. Я тоді приставляю свій гострий меч до твоєї шиї і кажу, ще коли зустрінемося, Бог гниття. І прорізаю твоє горло наскрізь.
Я з посмішкою, з якої потім фонтанує кров із рота, і з шиї, вмираю.
Ми лежимо і просто всі робимо ось так. Закривавленими руками. Посміхаємось і робимо останній видих.